І так, шостого квітня двадцять п'ятого. Така погода, буквально за годину тільки що навіяло. Що робиться? Але кажуть, в природі не буває поганої погоди. І в цей час теплиці. Що у нас? Ну, тут на дорощування зелень цибулі. Горіх волоський, який висадили останніми днями, він ще не набрав зеленого кольору навіть. От. І раніше, до речі, цього року перший раз попробували окульований персик медведівський, це нектарин, Сатурн, інжирний і там лісостеповий. Різні варіанти волоської екзотики. Ну, і деякі ті, що раніше висаджувалися, вони вже позеленіли. Особливо ті, що були минулорічні вверху. От, наприклад, навіть такі є. Так, два дні тому інжир з відер висадили. Ну, розсада перцю. До речі, деякі є навіть з горішками. Можуть бути, можуть бути. А от, до речі, от вони. Отаке. Ну, будемо спостерігати.